Отже, бачимо, да, біля будівлі Київської міської державної адміністрації проходить мітинг. Як повідомляють засоби масової інформації, чотирнадцятого грудня, тобто сьогодні, у Київраді проходить чергова сесія. Ну і мітингуючі вимагають, зібралися біля будівлі і вимагають посилити фінансову підтримку військових Збройних сил України з міського бюджету. Люди вимагають від міських чиновників направити кошти із інших статей бюджету, тобто з різних статей бюджету, на програму «Захисник Києва». Тобто це все, що ми бачимо, всі ці мітингуючі, це їхня мета. Ну, наприклад, є такий співорганізатор цієї акції Іван Гаврюш. Що він повідомляє? Він розповідає, що учасники акції мають, зокрема, такі вимоги. Які вимоги? Давайте переглянемо. Перше. Прибрати сто двадцять мільйонів із облаштування аквапаркінгу і перевести їх на програму «Захисник Києва». Е, чесно скажу, не знаємо, що за програма аквапаркінг, ну це одна з їх вимог. Друге. Створити сервісну службу, яка допомагатиме в проведенні закупівель для Збройних сил України. Тобто навіть ми можемо, до речі, бути цією сервісною службою, оскільки у нас є спеціалісти, до речі, у нашого агентства по закупівлям державним, по проведенню публічних закупівель, тому підтримуємо. Ну і третя вимога – це публічне обговорення бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік. Тобто такі вимоги мітингуючих. Так, що учасники акції обурюються тим, що вони періодично збирають гроші для українських бійців, тобто учасники, люди взагалі, а міська влада опікується, ну як вони думають, іншими питаннями. На їхню думку, бруківка, розв'язки, мости тощо можуть зачекати. Ну, це зараз загальноукраїнська така тема, тому це дійсно правильно. Ну і, до речі, це відео було знято приблизно півдесятої, а в одинадцятій годині сорок шість хвилин Кличко, Віталій Кличко у своєму телеграмі написав, що сьогодні, ну, мабуть, під тиском, до речі, або для інформування, ну, громадськості і мітингуючих, він написав: сьогодні Київрада ухвалить зміни до міського бюджету двадцять двадцять третього року, де, зокрема, в рамках передбачених бюджетних коштів, нагадаю, майже сім мільярдів гривень на цей рік, виділимо ще близько шістсот мільйонів на підтримку наших захисників та захисниць Збройних сил України, повідомляє Віталій Кличко. Так, і, в принципі, дивіться, це цікаво, до речі, хто знає, напишіть, будь ласка, це під тиском мітингуючих вирішили додати ще шістсот мільйонів, або це, в принципі, була спрогнозована така інформація, прогнозовані видатки. Так, ну а наразі чекаємо нових новин від мітингуючих.